Сьогодні ми проводимо день на кухні разом із людиною, яка здатна підняти настрій всім українським коліжаночкам. <laughs> А ще наш друг неймовірно класно готує і ділиться своїми рецептами у своєму блозі. Що саме ми будемо готувати, дізнаємось вже за мить від Андрія Черепущака. Андрію, зайди як зірка. <laughs> Галицька Діва.
Усім вітання. Я обожнюю, по-перше, готувати. І коли мені запропонувала ти таку авантюрку прекрасну, я погодився одразу, бо готувати взагалі мене заспокоює.
Андрій Черепущак – популярний український блогер і ведучий, відомий під псевдонімом Галицька Діва. У своїх відеороликах він створює різноманітні жіночі образи та обігрує буденні ситуації. Його творчість підтримує та мотивує українців у складні часи жити своє найкраще життя попри все.
Які страви ти любиш? Ти готуєш по рецепту? Чи ти фантазуєш?
Я люблю готувати все, що готується максимум 20 хвилин. На швидку руку, як каже моя бабуся.
Так.
Знаєш, так швиденько, раз, раз, раз і все. Рецептів в мене нема, все, як каже моя бабуся, на око. Я все даю на око.
На око.
У нас сьогодні, дивись, наша українська картопелька, морквочка, цибулька, яєчко і мука.
Тарабулечка.
До речі, як у вас називають деруни у вашому регіоні, напишіть в коментарях.
Боже.
Як у твоєму називають?
У нас його не готували. Херсон, Херсонська область, інші. У нас просто смажили картопельку з цибулечкою, зі шкварочками.
Ти вже на...
Оце, але деруни я обожнюю.
По-різному, до речі, називають в регіонах. У мене, наприклад, називають терті пляцки. Взагалі, ну це звичайна страва. Ну, типу, вона проста і вона буденна, можна так сказати.
Так.
Ну, це не святкова страва, знаєш, там курка напічкана яблуками, да?
Так.
Чи апельсинами. Але коли мені бабуся готувала деруни, це було свято.
Тільки хотіла запитати, хто в твоїй родині готував?
То це було свято. І я вважаю, що це таки для мене святкова страва. Я дуже обожнюю деруни. І я їх дуже часто собі готую і готую все в інстаграмі. І вже всі мої підписниці, куниці давно готують деруни по моєму рецепту. Світланка, ти готова мені допомогти?
Я готова, повністю буду твоєю помічницею. Називай мене куниця.
Ні, ну я не хочу, щоб ти була куниця-помічниця.
Називай.
Ти куниця-напарниця моя сьогодні.
Це просто фірма. Ти що? Це куниця-помічниця. Я готова. Давай.
Куниця-помічниця. Ну добре.
З чого починаємо?
Так як ти леді, а я джентльмен, тому я даю тобі просту роботу.
Так.
Натерти цибулю.
Натираємо.
Чому два види цибулі?
Чому два види цибулі? В тебе шикарна команда, в якої є гроші, вони просто купили два. Але взагалі бери білу.
А, окей. Скажи мені, будь ласка, про бабусю ти сказав.
Угу.
Бабуся готувала.
Вона завжди готувала деруни. І, до речі, розказала мені деякі секрети. Наприклад, ну, я думаю, багато хто знає, але для того, щоб дерунчики не темніли, ну, коли ти їх підсмажила, і вони мають властивість, картопля, вона темніє дуже швидко.
Так. Так. Так.
Давати потрібно сметану, прям у тісто. І тоді твої деруни не темніють, <laughs> як би це не звучало. Да.
Дуже круто. Ви запам'ятали? Розкажи про дитинство.
Я ж тобі вже розказав, що я народився в Трускавці, але потім я переїхав трошечки до бабусі в село, це під Трускавцем.
Так.
І я це все прекрасно знаю, це все прекрасно вмію. Я вмію працювати на городі, я вмію прибирати за худобою, я прекрасно з цим всім справляюсь.
Класно.
Якщо б мене отак от закинути в село, та я б то в мене саме краще були б, я газдиня вообще, в мене самі кращі городи були.
<laughs> Клас.
Корова була б завжди чиста, розумієш?
Так все попереду.
Чистіша, ніж сусідка.
<laughs> Що любить Андрій на сніданок?
Я люблю обов'язково яєчки. Я подивився на ціни. Звісно, зараз сніданки мої трошки зміняться. Але я люблю кидай.
Туди?
Я люблю сніданок використовувати яйця, неважливо, які вони, смажені, варені, скрембли, не скрембли, я люблю.
Угу.
ППшниці тільки їдять авокадо, знаєш, я вже коли бачу авокадо в когось в сторіс, я зразу хочу заблокувати цю людину, бо вона вже мене, понімаєш, роздражає.
Підбільшує трішечки, так?
Да. Я взагалі, слухай, можу і холодця лупнути на сніданок. Ну а що?
Молодець. От молодець.
Я ж не стадо. Так, дивись, ми сюди кинули зеленушки.
Так.
Ми потерли картоплю і цибулю і ще обов'язково я тру моркву.
Так.
Віднедавна мій лайфхак. У мене гнила морква в холодильнику, знаєш, і я ж думаю, гроші оплачено, не буду викидувати моркву.
Боже, ти як моя мама.
Ну, так я вже до цих років і йду.
<laughs>
Не буду викидувати. І я її потер туди. Так воно так смачно вийшло, слухай.
Але сьогодні ми без гнилої. Сьогодні у нас свіжак.
Ні, сьогодні свіжак. Знаєш, в чому секрет взагалі смачних дерунів? Це в якісній сковорідці.
А.
Якщо хоч чуть-чуть щось прилипає, знаєш, ти ж не можеш відідрати потім. Тому подивимось, чи ваша багатійша компанія нормальну сковорідку предоставила.
<laughs> Далі яєчка.
Яєчко, давай два дамо.
Два, добре, добре. Щоб склеїлося.
Бо я бачу. Да. І ми додаємо сюди прям сметану, бачиш?
О, це той секретний інгредієнт, про який ти казав.
Да, тако півтора.
Угу. <laughs>
Ну на око ж. Соли, перчи, оце твоя буде відповідальність.
Окей. Дивись, на око, як ти кажеш.
На око, да. Давай, небагато.
Багато, да? Угу.
Точніше, розірвай сковорідку.
Я все хочу запитати і не встигаю.
Що ти хочеш? Давай.
Ти кидаєш жарт за жартом, а насправді я знаю з досвіду, люди, які жартують для людей, насправді дуже сумні люди вдома. Це з тобою так чи не так? Чи часто ти серйозний?
Я сідаю, так дивлюсь у вікно.
Ні, ну серйозно.
Да. Ну як тобі сказати серйозніше? Ну сказав же, що я страдательниця. Я люблю поплакати, я тобі серйозно кажу. Я наповнююсь, коли я наодинці. Я обожнюю бути сам. Я обожнюю лежати, втикати в телефон, дивитись якісь дурні відео, але вони мене переключають мозгами. Я відключаюсь від якогось своїх проблем, трошечки переключаюсь і можу повернутись і вирішити ці проблеми. І поплакати взагалі раз-два. І вважаю, що це обов'язково потрібно робити. Не можна в себе, ну, не можна тримати це все в собі, того що потім цей, знаєш, таке коло, цей сніжний ком, він назбирується, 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 тебе в якийсь один момент може розірвати, і може розірвати в ситуації, яка буде дуже поганою для когось навіть.
Угу. Так.
Тому я краще собі отак от посижу, поплачу, і все. А потім дуже далі жити то життя.
Як прийшла ідея створити оцю Галицьку діву?
Це все була випадковість. Це вже був якийсь другий місяць війни.
Ти серйозно?
Я зняв відео, я просто його закинув. Я, напевно, дуже давно хотів займатися таким, створювати такі відео, піднімати там комусь настрій, але я залежний від думки з дитинства. Мені багато дуже комплексів, що скаже родина, що скажуть сусіди, туди-сюди, і на рахунок цієї теми можна довго, знаєш, їздити по колу. І я стидався, боявся, бо я був залежний. Але потім якось так сталося, на жаль, велика дуже трагедія, сталося повномасштабне вторгнення.
Війна.
І, напевно, мені треба було почекати 30 років.
О.
Як би воно не звучало, це дуже страшно дочекатись такого періоду для того, щоб відкрити в собі щось зовсім нове і просто сказати, та ну його, хто там що може подумати, розумієш?
Типу, перестати боятися тих речей, які насправді не важливі. Бо коли стається трагедія, ти розумієш, чого дійсно треба боятися.
Так, так.
І це так спрацювало?
І насправді як неважливо взагалі слухати там когось, хто що про тебе думає. Слухайте, ну у них є своє життя, у тебе своє життя.
Так.
Ну, типа, що би ти не робив, чи погано, чи хороше, як би ти не виглядав, все одно люди про тебе будуть щось говорити.
Це змінило твоє життя?
Змінило повністю. Я зараз взагалі не думаю про те, що там хто може мені сказати. Зараз кому це не подобається, ну, поганий смак у вас. І все.
Зараз ми посмажимо, і ти подивишся взагалі, чи це можна їсти. Ну, попробуєш.
До речі, Галицька Діва ще може розмовляти іншими мовами. Ти думав про це? Просто титри пускай.
Sì, parlare italiano. Parla poco italiano.
Вау!
Sì.
Тебе ж мама живе в Італії. І тому ти знаєш італійську мову?
Угу. Ну, як знаю. Я, типу, можу купити собі кави, я можу замовити їду в ресторані.
Клас.
По мінімуму я розмовляю. Щоб там на якісь термінами я не дуже вмію так розмовляти, але моя мама вже там живе більше 20 років, і до повномасштабки 2 рази на рік стабільно я літав в Рим.
Угу.
Я обожнюю культуру, я обожнюю поїсти. Як я можу не любити Італію? Там смачна паста, піца і все, що з цим зв'язано, розумієш? Тому я кожного разу, коли прилітав в Рим, як в перший раз. Хоча я там вже був, я тобі кажу, більше 30 разів. І кожна вулиця для мене кожного разу по-новому.
Яку музику ти слухаєш?
Різну, супер різну. Слухай, у мене світло, звичайно, в першу чергу. В першу чергу. А так взагалі у мене як під настрій. Ти знаєш, я можу слухати щось таку дешеву попсню, на жаль, <laughs> але вона мене може заспокоїти в деякі моменти. І можу слухати щось таке для мене диковате, типу, як рок.
Боже, який аромат!
Боже, воно вже згоріло, напевно.
Це сметана чи це морква любить такий аромат? Боже, які красиві! А я люблю такий колір дерунів. Ну, правда, дуже люблю.
Зараз новий колір Пантоні, знаєш?
Та-та-та, шоколадний мус.
Так. Ми в тренді. <laughs> Ми в тренді.
<laughs> Шоколадний мус.
Що там? Та вообще бомба, ти що? Ми ж не будемо це показувати супер в кадр.
<laughs> Буде. Але це душевно.
Я зараз тако прикрию.
Боже, як красиво ти їх викладаєш.
Тепер дай мені сметанку.
Фішка.
Сюди, раз.
Боже. Це було фантастично, без перебільшень.
Скажи.
Я ніби на терапію сходила, не тільки деруни посмажила, але й кайфанула з тобою від спілкування. Стільки всього нового дізналася. Дякую тобі. Так, від всіх коліжанок України дякуємо Андрію Черепущаку, Галицькій Діві, за цей неймовірний рецепт дерунів із секретним інгредієнтом – морквочкою і...
Сметаною. До зустрічі.